Вітаю! Я Вікторія Третяк, головний редактор журналів «Практика управління закладом освіти» та «Практика управління дошкільним закладом». Сьогодні я розповім вам про додаткові можливості для професійного розвитку, а саме вебінари, які проведемо у травні. п'ятнадцятого травня запрошуємо директорів шкіл дізнатися, як формувати накази з основної діяльності. Це другий вебінар, який проводимо спільно з Державною службою якості освіти України. Перший був присвячений закінченню навчального року. Якщо пропустили його, то запис можете переглянути на сайті вебінарів. Тож п'ятнадцятого травня Олена Святенко, заступник начальника управління, начальник відділу оцінювання закладів освіти управління інституційного аудиту Державної служби якості освіти України та Інна Кіндрат, головний редактор Вищої школи освітнього менеджменту, розкажуть, яка структура і зміст наказів з основної діяльності, яких норм дотримуватися під час оформлення наказів, яких помилок уникати в роботі з наказами, як контролювати виконання наказів. Щоб не прогавити цей вебінар, реєструйтеся на нього вже. Ось адреса сайту вебінарів. двадцять сьомого травня запрошуємо директорів дитячих садків і медичних сестер на вебінар, які документи має вести медична сестра дитсадка, а директор контролювати. Лектори Кристина Шевич та Аліна Цаприка, директор і медична сестра Сумського дитсадка номер вісімнадцять «Зірниця», розкажуть, як організувати роботу з документами для контролю санітарно-гігієнічних вимог, з організації харчування, медико-педагогічного контролю, щодо проходження медичних оглядів, для внутрішнього контролю відповідно до системи ХАСП. Заповнювати та вести ці документи – один із обов'язків медсестри дитсадка, а контролювати, чи вчасно та правильно медсестра робить це – один із обов'язків директора, виконання якого убезпечить і медсестру, і директора під час планових чи позапланових перевірок. тридцяте травня – це дата наступного вебінару. Його також проводимо спільно з Державною службою якості освіти України. Цей вебінар буде корисним для фахівців органів управління освітою, директорів шкіл і дитячих садків. Юрій Вергун, начальник управління інституційного аудиту Державної служби якості освіти України, розповість, як закладам освіти налагодити співпрацю з органами управління освітою. Якщо вони працюватимуть спільно над забезпеченням якості освіти, то відбудеться магія. Маю на увазі синергію, і результат від взаємодії значно перевищить той, якого досяг кожен би окремо.
Тож реєструйтеся, щоб дізнатися, що в межах взаємодії впливає на якість освіти, яких вимог законодавства дотримуватися, щоб забезпечити якість освіти, взаємодію з яких питань слід налагодити, які нові можливості відкриває взаємодія. Дякуємо, що прямуєте з виданнями цифрового видавництва «Експертус» до вершин фахової майстерності. Залишайтеся з нами, бо попереду багато цікавого.